Тут справді літо цілий рік, ну максимум час від часу весна, але це тільки тоді, коли на градуснику за вікном мінусові температури. У теплицях міських озеленювачів завжди яскраві фарби, бо саме тут вирощують рослини, які вже готуються стати новими, можна сказати, експонатами на міських квітниках.
Ми знаходимося в теплиці, де розташована альтернатера вузьколисна, широколисна, різних кольорів – зелена, червона, коричнева і бурякова. Ці рослини альтернатера приїхала з клумб міста, ми її вкоренили і приготували на зимівлю. Потім з цієї рослини ми будемо зрізати черенки, і ці черенки будуть готові до наступного сезону на клумби міста.
З такого маленького насіннячка виростає квітка, яку харків'яни знають як віола, яка першою заквітає на клумбах в місті Харкова. Це ми отак, ось так розсіваємо по всьому ящику рівномірно, щоб кожна насінина мала своє місто і змогла проростати. Розподілили насіння. Далі ми його будемо присипати землею десь три-п'ять міліметрів. І все через десь до двох тижнів вже зійде рослинка. Поливаємо, прополюємо бур'ян, потім буде пікіровка і вже будемо розсаджувати по горщикам, які заберуть інші наші колеги та будуть висаджувати на клумбу.
В руках у мене жоржина, яка у нас вирощується вже другий рік. Ось це ще квіточки цвітуть, і ми будемо зберігати її на зиму. Відрізаємо ствол, оставляємо корінь і будемо зберігати в сухому прохладному місці на будущий рік посадити. Бо дуже сподобалась ця квіточка нашим харків'янам.
В тепличному комплексі нашого підприємства робота триває всі чотири сезони, бо безперервний процес відновлення зелених насаджень, квітів, покривних рослин вимагає цього. І зараз якраз наші фахівці готуються до наступного сезону весняного. Ми вже отримали з міста, з наших квітників рослини, які не просто будуть викинуті, а з них взято насіння, взяті черенки, вони вкорінені. І таким чином ми намагаємося якомога більше квітів повертати щосезону на квітники і таким чином робити Харків ще квітучішим, ніж би він був минулого сезону.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Андрій Сириця, Денис Рибалко та Олександра Панченко. Харків новини.